Вправа 1050. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. 93,42 треба поділити на 0,1. Щоб ми могли поділити, нам треба і ділений дільник помножити на 10 або перенести кому на один розряд. То праворуч, то у нас вийде тоді, пишемо 934,2 тоді. Якщо тут ми перенесемо кому на один розряд, то у нас вийде одиниця. Ну і якщо ми поділимо на одиницю, у нас вийде те саме число 934,2. Є. Переходимо до другого завдання. 8 ділимо на 0,1. Знов таки множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч. То у нас тоді вийде 80, що ділиться на 1. Ну, а 80 поділити на 1 – це буде 80. Тобто ми кажемо, що частка у нас дорівнює 80. Переходимо до третього завдання. 12,7, що ділиться на 0,01. Щоб виконати ділення, нам треба на 100 помножити і ділене, і дільник. То якщо ми помножимо на 100, перенесемо кому праворуч на два розряди, то у нас буде тоді 1270, що ділиться. Ну а тут, якщо ми перенесемо, у нас буде одиниця. Ну, якщо ми поділимо, то в нас буде 1270. Є. Переходимо до четвертого завдання. 4 ділимо на 0,1. Щоб виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на три розряди. Тоді у нас буде не 4, а 4000. Що ділиться, буде не 0,1, а одиниця. Ну і частка у нас тоді дорівнює 4000. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. 79,35, що ділиться на 0,1. Щоб виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на три розряди. Ну що ж, переносимо на три розряди, то тоді в нас тут буде 79 350, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо, то у нас вийде одиниця. Ну, якщо ми поділимо на одиницю, у нас залишиться 79 350. Так і буде. Є. Переходимо до шостого завдання. 4,87, що ділиться на 0,1. Щоб виконати ділення, нам треба перенести 3, 4 на 5 розрядів праворуч кому. Тобто тут на 2 переведемо, і ще треба дописати 3 нулі. То записуємо, що це буде 487 тисяч, що ділиться. Ну а тут, якщо ми перенесемо, це буде одиниця.
І це дорівнює. Тоді, отже, це буде 487 тисяч. Є. Ну що ж, зверніть увагу, що коли ми ділимо на 1 десяту, то це ми множимо на 10. Коли ми ділимо на 1 соту, це ми множимо на 100 результат. Коли ми ділимо на 1 тисячну, це ми множимо на 1000. Ну і так далі. Якщо ви це будете пам'ятати, вам буде легко виконати таке ділення. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.